Вітання всім глядачам цього каналу. В цьому сюжеті показана друга частина відео про місто Познань. На першу частину відео я витратив більше часу в плані монтажу, тому запрошую перейти до списку всіх моїх відео на каналі і подивитися першу частину, якщо вам не сподобається саме ця частина відео про місто Познань. Дякую за увагу та гарного всім перегляду. Щось тут трохи дивний центр. Дозволяють мопедам кататися тут, чи він нелегально переїхав. А, вон машини їздять. Магазин «Рай для дітей» називається. Познань Sweet Factory. Ціла стіна в цукерках все. Дуже яскрава вивіска. Ось такий зелено-жовтий познанський трамвайчик проїхав. Best Market український, але щось там тускле світло дуже. Мабуть, він вже зачинився. Погода сьогодні не така зимова, як у Вроцлаві. Вроцлав на Новий рік випало сантиметрів сім снігу. Тут снігу, ну таке ось. Можна на світлі побачити, як якісь міні-сніжинки падають, але так, щоб засипати вулицю, то до такого ще далеко. Це якийсь алкомат. А, дивна штука якась, не бачив ніколи такого. Ага, ну, це я розумію, що це лохотрон, тут в житті нічого не виграєш ніколи. Дуже файно вулиця освітлюється. Ось там на фасадах такі звірки у вигляді гірлянд. І ось цей ліхтар, який розкішний. Достатньо багато людей тут прогулюється.
центральною, центральними вулицями. Незважаючи на те, що сонце давно сіло, знімаю я всі свої відео на D J I Osmo Pocket три. От третя модель тут така гарна оптична система в неї покращена, і вона автоматично додає світла, тому, надіюся, глядачі зможуть навіть при штучному освітленні з ліхтарів роздивитися ці вулиці. А якщо ні, то просто можна дивитися відрізки мого відео про Познань там, де вдень.
Begin. How to fathom this?
Ось в мене за спиною вулиця Козя, і можна побачити, як тут козами прикрашена ця вулиця. Хоч тут ще деякі будинки потребують реконструкції, але прикраси такими гірляндами новорічними придають супер особливого шарму центру цього міста. Оце, я так підозрюю, максимально світле місце в центрі. Хоча, може, я ще щось світліше побачу.
An endless beautiful symmetry, designed to fail, sweet catastrophe. Once lost.
Дуже яскрава і надзвичайно гарна площа ринок в Познані. Ось там попереду можна побачити ратушу Познанську. О, тут навіть у вихідний день карусель функціонує. І найменші дітки можуть на цих конячках прокататися. А це, я так підозрюю, павільйони ярмарки різдвяної. Хоча, якщо хтось місцевий дивиться це відео з Познані, то нехай скаже, може воно тут і цілий рік стоїть. Ось ця продажа таких різних жувальних цукерок.
The glow. Now I'm the devil you don't.
Літня тераса в ресторані, яка стала зимною, яка стала зимовою терасою, але відвідувачів немає тут поки що. Ось такі подібні будинки оселедці я зустрічав в місті Легніца. Але реально велична ратуша це. Мені дуже сподобалося, я просто в захваті від цього будинку. Ну, і можна побачити, як вітер ковбасить різних звіряток на ось цій прекрасній новорічній ялинці. Ну, сюди в ратушу якийсь паркан стоїть, закрито, і взагалі жодної людинки немає там. Надзвичайно сподобалася мені площа, ринок. Цю інсталяцію я б назвав би «Арка світла». Арка світла та добра. На типових польських металічних макетах три де можна роздивитися Тумський острів в мініатюрі. А так взагалі зима тут люто розбушувалася. Цей будинок нагадує, наче від нього половину відгризли, та яка лівіше. У Вроцлаві на Тумському острові дуже подібний костел. Подібний тим, що там теж дві вежі, тільки вони не симетричні, тут більш симетричні. Хто зайшов на цей канал вперше, чи може вдруге подивитися відео, то можете в списку відео моїх перейти, там сотні годин контенту про Вроцлав, є окремо відео про Тумський острів, в якому більш детальніше показаний сам Тумський острів. Ввечері, на жаль, я не зможу зазняти все це, але можна здогадатись, що ці вершники на конях і взагалі ці дерева, вони виглядають дуже гарно тут в вечірню годину.
Ну, ще що дивує, що тут аж занадто тихо на цьому Тумському острові. Тому що в Вроцлаві на Тумському острові там туристів тисячі, вони ходять там цілими хороводами з екскурсоводами. Тут в Познані це не таке популярне місце, як я зрозумів вже. Хоча ось поодинокі люди якісь ходять. Музей архідецезіальне. Музеї не будуть показані в цьому відео. Можливо, в інший раз приїду в місто Познань, то зайду в якийсь музей і зазніму. Ого, це так яр тут. Академія Лубранського. Треба почитати детальніше, що за академія, може це академія якась католицька, духовна академія. Або не дуже католицька. Занадто безлюдний цей Тумський острів. І він мені нагадує не те, що якусь католицьке таке місце, як по, по типу Києво-Печерської лаври, тільки я не знаю, як в них католиків тут називається. Місце духовенства, чи що воно б мало нагадувати, але воно більше асоціюється мені з чимось таким містичним, як володіння якогось князя пітьми. Він з усіх людей душі висмоктав і більш немає тут нікого живого. Тільки будинки стоять та ось ця кам'яна дорога засніжена. Ось там в мене за спиною залишилися ці католицькі церкви, резиденція католицька. І зараз шалений вітер віє в харю. Але все ж я зазніму цю історичну річку Варту та її околиці. Можна побачити, що ремонт зараз ведеться тут частково цього моста, щоб по ньому зміг трамвай переїжджати. Але набережна поблизу річки така, як і в Варшаві, і в більшості польських міст абсолютно немає нічого живого тут. Я навіть не, не про людей, а хоча б якийсь могли б заклад поставити, чи ларьок, кіоск. Ні чорта немає, ось там тільки ескаватор, який не працює, сніг. Добре, що хоч сліди є на снігу.
Набережна в класичному польському стилі, все занадто закинуте. А вони так думають, що це по природному еко-еко, екосередовище, але тут ближче я й боюся спускатися, тому що можна послизнутися і впасти в цю крижану воду, в яку б не хотілося падати. А так крижини пливуть по річці Варта. Пишіть в коментарях, в кого з чим асоціюється річка Варта. Особисто в мене вона асоціюється
З брендом батарейок під назвою «Варта». Як пише інтернет, це німецькі батарейки. А річка Варта впадає в Балтійське море поблизу Німеччини. Хто знає, можливо, саме від цієї річки пішла назва бренду батарейок.
Хто найдопитливіший з глядачів, він зможе це питання дослідити вже самостійно. Походження річки, походження назви річки Варта. І там район тільки розбудовується тими кранами, але так здалеку якусь таку міні-воздвиженку в Києві нагадує, різнокольорові будиночки. Ну, на цьому буду підводити підсумок Тумського острова, тому що, сподіваюся, камера якось захистила мій голос від поривів вітру, але більше не бачу нічого цікавого, що можна тут показати та зазняти на цьому Тумському острові. Дякую за увагу.